Мої вітання. Вирішив зняти відео, як я перетоплюю віск. Не видержав, бо багато людей все воскопреси, воскопреси, а це без воскопреса. Цьому методу вже десятки років. Це вчора я перетопив, одну партію заложив. Перше розберу і покажу результат вчорашнього перетоплювання. О. А потім розкажу, як я його збираю. Зцепилося трохи. О. Бачите, тут вода була, віск підійшов і все. І весь зверху віск. А це, кажуть, мерва. Но я її боюсь називати мервою. Я покажу потім, яка це мерва вийшла з цього. О, сюди десь загрузив я десь рамок з двадцять чорних рамок. І вчора перетопив, сьогодні вже забираю. Покажу далі, як буду збирати, а потім результат роботи. Так, заправляємо нову партію. Спочатку на дно кладемо таку решітку на саме дно. Потім загружаємо воскосировину. Тут її тако трохи стукав, щоб вона була менше, щоб влізло аж двадцять рамок. Ці гули трошки підпихаємо. Е, мішок повинен бути із дуже рідкої тканини. Ну, в основному це саме рідше це тюль. Беремо тюль. Вставляємо туди. Ставимо цей агрегат, цю решітку. Бажано цих брусків, щоб були вони потонче, я таке зробив, але нічого, воно хорошо виходить і, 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 і з такими брусками. Ставимо цю решітку вгору. Пружинку можна зразу ставити, а можна не ставити, пізніше можна поставити.
Заливаємо воду з таким розрахунком, що коли воскосировина потане, то щоб вода стояла поверху решітки. Не зрозуміло чого, щоб не приклеївся віск до решітки. І все, підпалюємо плиту, кого що, маленька каструлька, де газ люди робить. По цьому методу вже, як казав, десятки років. Але чогось люди привикли до воскопреса. І воскопрес, воскопрес, це ще у журналі якась людина, дякувати їй, надрукувала це діло і роз'яснила. Кипить і вариться віск з воскосировини. Тут пружинка і там решотка держить воскосировину на дні каструлі. І віск піднімається вгору і виварюється з воскосировини. Оце така воскосировина з чорних рамок. І що інтересно, як не кипіло б, віск не збігає. Ну, ми всі знаємо, що віск так само, як молоко, може побігти, спиниться і пойти через верх. Але в цьому випадку такого не буває ніколи. Чого? Просто та воскосировина, яка на дні, вона діє як пастух. В молоко теж є така решотка спеціальна, кладуть, клали колись, щоб молоко не збігало. Так само і тут. І завдяки тому воно віск ніколи не збігає. І можна спокійно собі працювати і не переживати, що побежить і наробить лиха. Оце після вчорашньої перетопки. Бачите, скільки грязі. Тут я його ще раз перетоплюю, цей віск. Не оставляйте. Це помив, почистив, а потім ще раз перетоплюю. І ще раз перетопив. Бачите, ще раз перетопив, получився такий брусок. Я теж гарненько тут шкрибаю, вичищаю. Навіть він, бачите, ще трошки, ну це от миски набрався чорного грязі. А так віск виходить дуже гарний і хороший після другої перетопки. Цей віск, який трошки-трошки десь тут грязнуватий, то я його теж шкрибаю максимум і потім його ще раз перетоплюю. Цей, цей віск. А це так звана мерва.
Воно пройшло вчорашнє. Висипаємо його в одну кучу. А це вже пізніше. Тут воску вообще немає. Абсолютно немає. Якщо є десь віск, то це, це такі крупинки десь. Буває, десь щось він не підніметься вгору. То там ос- ос- остаються. І все, мікро-мікро. А так, мерви не- немає. Я коли перший раз перетопив таким способом цю воскосировину, рамки свої, тоді заніс, висушив, висохло воно саме на сонці. Заніс там, де приймають мерву, і <laughs> з улибочкою кажу: а ви отаку мерву приймаєте? Людина взяла, дивиться, дивиться. Каже, да тут же ж воску немає. <laughs> Я кажу, да, вообще немає. Бумага, перга і грязь. Все. А я пам'ятаю ті часи, коли мати перетоплювала віск, батько робив на колгоспній пасіки, десь до ста сорока сімей було в його. Скільки тут праці прикладала, бо і літом, в спеку. Оце зима, осінь, коли є час. Люди вже, багато тисяч людей цим користуються, але багато людей і, кажуть, тормозять, мучаються з пресами з тими, з мервою тією сушиться і все. А так мервується жінці на квітки. Хай буде добриво буде. Оце така новинка. Не видержав я і вирішив зняти це відео. О, і розумію, що таке з усіма новшествами виходить у людей. Все, дякую за увагу. Щасливенько, пока.